Доброго дня! Я Кравчина Аріна, учениця четвертого класу ліцея «Перспектива» міста Світловодськ. Зараз ми з вами знаходимося біля Кременчуцького водосховища, найбільшої рукотворної водойми України. сімдесят років тому розпочалося будівництво, тому дуже багато селян були змушені переїхати зі своїх будівель, так як їхні селища затопило водою. Звісно, люди дуже не хотіли покидати свої будинки, тому що вони тільки збудували їх після війни та голоду. Людям примусово наказували переселятися на нові землі, були вище на горах. У березні тисяча дев'ятсот шістдесятого року почали пускати воду. Дивлячись на свої землі, бо треба було розібрати будинки та зрубати дерева. Плакали всі, і дорослі, і малі. Так в цілому в Україні затопило понад двісті сіл. Кременчуцьке водосховище було створено через нестачу електроенергії, тому що навіть заклади державного значення освітлювалися за допомогою дизельних генераторів. Тому було прийнято рішення будувати Кременчуцьку гідроелектростанцію. Науковці вважають, що можна було зменшити зону затоплення. Але все робилося дуже швидко. І тому ніхто на це не зважав. Таким чином, під воду пішло дуже багато цінного чорнозему. Переселено було понад сто п'ятдесят тисяч людей. Звісно, обиралися села на, на низині поряд з Дніпром. Водосховище входить в Дніпровський каскад і вважається найбільшим. За допомогою нього вирішили велику проблему судноплавства. Захоплює воно Черкаську, Кіровоградську та Полтавську область. Довжина його складає сто вісімдесят п'ять кілометрів, а ширина двадцять вісім кілометрів. Середня глибина двадцять вісім метрів. Урочисте відкриття Кременчуцької ГЕС зробив Хрущов у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. На жаль, правильного рішення боротьбі з водорослями так і не знайшли. Тому Кременчуцьке водосховище дуже цвіте влітку. Як наслідок, гине багато риби. Взимку море замерзає. Багато островів, островів затопило, але і з'явилися нові. Затопилася велика історія наших предків. Але я дякую нашим людям за те, що вони передають свої спогади від покоління до покоління. На цьому я завершую свою розповідь. Любіть нашу країну, Україну!